Є таке поняття, як сезонне випадіння волосся. Це наприкінці зими і восени частіше зустрічається ситуація, але інколи я помічала такий стан, коли, наприклад, жінка приїхала з дуже спекотної країни, повернулася в Україну, да, де там температура, наприклад, мінусова, да, ці перепади температури, вони можуть сприяти такому, ну, одномоментному випадінню волосся, і це прекрасно самостійно відновлюється. Якщо ми говоримо про несприятливі фактори оточуюче середовище, це, звісно, що забруднене повітря, не може вся ж Україна переїхати десь в більш екологічно чисті умови. Тому з цим ми нічого не можемо зробити. А ось з сухим повітрям ми можемо зробити і треба робити. Тобто обов'язково, якщо у вас сухе повітря в спальні або в приміщенні, де ви знаходитеся більше чотирьох годин, потрібно підбирати зволожувачі повітря. Бо сухе повітря – це погано і для шкіри, і для шкіри волосся, і для слизових. Сухе повітря, воно в різними шляхами погіршує стан вашого імунного статусу і погіршує стан наших захисників першої лінії.